Всім привіт! Давайте будемо третій день турніру там. Так, оборона в С. Так, оборона в С. Ну, погнали в атаки. Блін, смартан. Багато буде каки. Тут прям, прям дуже багато. Хм. Кого ж тут взяти це? Тож мені буде це і знімати. Ну, з одної сторони, можна так жовтими і попробувати піти. Диспелити дивана лісю. Локі, можливо, когось скопіює. А з приводу от всякі недуги, це, можливо, Посейдон з щитами врятує, але це дуже маленький шанс на це, звичайно. Це і не блокується ж, правда? Так, ну цей то ману блокувати блокується, але трохи не так, як мені треба. Хм. Зелених взяти. Немає у мене там. Тут хоча б Посейдон раптом що ще якась є там думка, що, можливо, він допоможе з приводу своїх щитів. А зелених там взагалі нема, щоб хто якось допомагав. Але на полі багато зелених. Вийде оце там жовтий чи ні. Нехай отак може. Трошки не доїхав. Трошечки, ну капелюшку. Капелюшечку. Блін. Трошки, а зелених куча. Так, є жовті. Ми навіть встигаємо. Ух ти, нічого собі. Ми навіть встигли. Кого першого перехлопнем? Можливо, цю жабу. Ну, більше в жабу стукнем, як на мене, спочатку. Так, жаба від'їхала. Ну, нехай смартан. Потім сюди так стукнем.
І тоді можна, в принципі, їх блокувати. Локі немає. Так, ця пані зарядиться. Можна зараз попробувати тоді її і скопіювати. Тому що зараз буде ця бити. Ну, попробуємо ту, щоб були ухиляння. Ну, цю, до речі, майже й добили, але нема чим добити. Один ухилився, а там не ухилилися. Так, скільки ще вони будуть працювати? Два ходи. Багато, довго. Але, мабуть, доведеться чекати. Можна буде ось лісю зарядити. Ну, а тепер будемо бити. Ухиляння. Пані, ну, як лісю б'є мало, то від неї не ухилилася. А як Енні з цим багато б'ють, то від цих ухилилася. Де справедливість? Ну, зарядимо тоді Локі. Жовтих, звичайно, на полі дуже багато. Стукнемо і зараз буде знову ухиляння. Ну, може, там знизу ще приїде. Сині приїхали. Хм. Ні одне. <laughs> Ні одне ухиляння. Жесть просто. Нема слів, одні емоції. Локі навіть не добила так скільки. Ще два ходи. Ну, попробуй, може ця задиспелить. Так, Локі вмер. Є. Ну, ле, ну просто третій день, а я ледве-ледве тут своїми чахликами. Так, будемо танцювати? Будемо. Ти що робиш? Регенду мани будемо мати.
Взяти фіолетових, а кого? У мене немає гарних ударників фіолетових. От з цим, звичайно, проблема. Якщо взяти Людвіга, взяти цю пані, а ще кого? Наприклад, цю, щоб Нірвану відправити. Можна тоді не Людвіга, а е, цю Доміцію. Тому що це все одно заборону поставить на посилення, ця пані. Так що тоді можна так погнали. Але з приводу загін нікуди не підходить. Ну, добре, нехай. Локи в мене тут не дуже. Ух ти! Ну, заберемо. Ну, заберемо, зірвемо, зарядимося. Кого ми тут будемо бити? Ну, бажано би цього танцора. Правильно, тому що не хочеться танцювати. Так, ну, нехай Лепіота, мабуть, почекає. Синіх би десь отримати ще. Чому ти не б'єш в контру, пане? Чому ви не б'єте в контру? Скільки в тебе? триста. Багато. Просто раптом він зараз зарядиться і буде халепа. Значить, ми його зараз тоді стукнемо. Ще один фіолетовий кристал. Дуже дивно. Так, обокан зарядився. Ну, будемо тоді тепер в того бити. Ти хто по класові, пане Акула? Відроджується, не страшно. Візьмемо Доміцію. Стукнем. Добили, добре. Тут лікарів понаставляли більше саппорт, тому все легко. Та і поле було на початку. Тут пощастило. Угу. Нема кого скопіювати. Хоча, може, Аннушку. Що це? Нічого такого не робить. Реген до мани будемо мати. Мощно. Так, фіолетові.
Так, ну що, пане, до побачення. Все, добили. Так, давайте ще мені легенько якось, будь ласка. Блін. Мультяшки. У мене тут лепіота взагалі не, не в тему. Тому що тут, окрім Абакана, ніхто не блокується, в принципі. Тоді можна буде когось, когось взяти замість неї. Можна було б, якби я була впевнена, що вона виживе, можна було б взяти Урсену, але вона в мене навіть без злама. То може тоді Кіпріота ще одного як контру. Де цей дівся? Так, тебе викидаємо з приводу Локі. Брати, не брати. Ну, в деякій мірі зможу. Наприклад, там мультяшку скопіювати, але, але теж не дуже мені подобається це. Може тоді взяти, знаєте кого? О, цього, де вона? Во, Каделен. Буде як ухиляння. Можливо, якісь, хоч якісь. Так, кому давати загін нормальний, не знаю. Хай буде так, погнали. Попробуємо. Це Каделен по класу, може когось повільний трошки. Ох ти, скільки фіолетових. Офігійте. Я прям не знаю, що з ними скільки. Я оце так аж прям робити. Треш. М-м. Тут халепа, тут, тут нічого не вийде. Каделен можна взяти. Ну, попробувати. Щоб в мене ця пані не зарядилася. Отак обережно. Можливо, там нас якісь ухиляння врятують. Але це все дуже можливо. Блін, ну чому це комбо виїхало знизу? Ну, <laughs> Одна Кадален і ухилилась. Супер. Ні, тут навіть в нуль, мабуть, буде. М-м, ні, ухиляння все, Каделен йде на полку. Тому що навіть тут вона мені нічим не допомогла. Тут в мене так, якщо стартове поле не моє, все, далі, далі в мене повністю розбив і без ніяких шансів. Нема тут навіть де що сходити цікавого. Зараз Леоніди сходить. Подумайте, ну, справедливість, ну, повільна, ну, там їй не вистачило, ну, небагато, але все одно, але все одно не, ні. Давайте, добивайте. Ні. Капець. Обідно? Обідно, ну, що зробиш? Так, маємо третій хрестик вже. Мабуть, сьогодні буде викуп. Лазара. Проблемна ціль. Мабуть, Локі поставимо сюди. Де цей Посейдон? Посейдона сюди. Потім дивана і Лісю. Ну, погнали. Диспелити нібито є кому. Але якщо вийде. Багато фіолетових, жовтих нема. Я на цьому турнірі згорю. <laughs> Просто. У мене тільки що були фіолетові. Стартове поле було, ну, зовсім не фіолетове. Я фіолетових викинула. Тепер у мене стартове поле лише фіолетові. Як воно працює? Оця фішка з несправедливістю. Чому воно так? І в мене їдуть одні фіолетові. Жовтих нема. Фіолетовий кристал. Я не знаю, як це назвати.
Угу. Це дуже велика несправедливість. Буде в мене хоч один хід зараз Людвіга, я думаю, можливо, вийде прибрати. Так, ну, хоч не в нуль. М, таке відчуття, ніби не можна міняти команди. Ну, вони такі дивляться, ну, ти ж пішла фіолетом, ну давай в другому тапку тобі дамо фіолети. Зараз, ну, тут хоча б оборона легенька. Погнали, попробуємо. Так, четвірка жовтих. Ну, добре, заберемо. Ну, от, от як воно так працює? Чому так? Я не знаю. Тут куча ось жовтих тепер вже в деякій мірі багато. Бока зарядили, зараз буде контра. Ну, хоча б лише тільки в нього. Погнали, попробуємо. Когось копіювати, може цю пані. Ну, нехай її. Локі як прилетіло від контри. Я не думала, що настільки, аж йому буде боляче. Ну, нехай їх заблокуємо. Візьмемо Посейдона. Можна цю пані тоді прибити. Тут оборона легенька. Пощастило. Не мій турнір. Третій день у мене вже викуп. Швидше за все, що з такими темпами, мабуть, у мене завтра закінчиться турнір. Так, все, цього добили. Це дуже добре. Маємо за сьогодні два розбиви. В рейтингу на п'ять хвилин я залетіла в топ один, п'ятитисячне місце. Оборона не тримає, атаки не тримають. Ну, якось так. Все, все до камня. Всім пока-пока.